Марина. Глава друга. Я не скажу, що ця історія якась архицікава, та й зрештою нічого надзвичайного в ній немає. Просто ще одна з тих, що трапляється майже з кожним. Але нам треба довести цю історію до логічного кінця і дізнатися, чим закінчилися Маринині пошуки у інтернеті. Не встигла Марина повернутися з Італії, як призначила зустріч наступному претенденту. Улдіс. Приємний банкір, працює за кордоном, має гарну зовнішність, але у нього є дочка від першого шлюбу. Здавалось би, нормальний чоловік, спокійний, надійний. Але в голові Марини вже тоді жила нова тривога – ревнощі. «Я її ненавиджу», – зізнавалася Марина про його доньку. «Це ж дитина», – казала я. Та й до того ж, дитина живе зі своєю матір'ю, но іноді приїжджає до свого батька. «Я знаю», – відповідає Марина, – «але нічого не можу з цим зробити». Це були не просто ревнощі, це було щось темне, як тінь із підсвідомості. Їй здавалося, що з кожною згадкою про ту дитину вона втрачає своє місце у житті Улдіса. Хоча він щиро любив її сина, дуже гарно до нього ставився, намагався бути добрим вітчимом, товаришувати з ним. Швидше за все, після знайомства з Улдісом Марина продовжувала переписуватися з іншими чоловіками. Якось уночі вона прокинулася і побачила, що Улдіс читає її переписку і риється в її телефоні. «Нормально? Хто з нас тут жінка?» – розсердилася вона. Іронія життя. Одного дня Марина летіла до свого Улдіса, чекаючи на виліт в аеропорту. І тут вона побачила, здогадайтеся кого? Андре. Пам'ятаєте нашого героя з попередньої глави? Так-так, саме його. Він проходив повз. Вона перелякалася, втислася у кресло, молячи Бога, щоб він її не помітив. Бог її почув, він її не помітив. Але цікавий збіг, чи не так? Як начебто доля хотіла іще раз її перевірити. Марина і Улдіс одружилися. Весілля було дуже красиве. Медовий місяць на Балі. Гарна пара.
Мене запрошували, але я не полетіла, не вийшло тоді. Дуже жаль. Улдіс переїхав до Марини. Вони почали думати, який бізнес розпочати. А потім у них народилася донька. Марина обожнює цю дитину. Дитина – чудо. Вона відвернула її від усього негативного, від важких стосунків з сином, від проблем з чоловіком. Вона повністю розчинилася у своїй дитині. Потім вони вирішили поїхати до Європи. Говорила мені Марина, що одна з причин, чому вона хоче поїхати з дому, бути подалі від мами і бабусі. Хоча, треба сказати, вона їх дуже любить, але вона переживала, щоб мама і бабуся не втручалися в її виховання доньки і щоб не було такого ж самого, як і з сином. Що я знаю про їх сімейне життя? Звісно, є якісь тертя, як у всіх сім'ях, але знаю, що він весь у боргах. Навіщо? Невідомо. Купив у кредит машину сестрі. Потім якийсь суд присудив йому великий штраф за несплату податків. Вона казала, що боргів у нього як бліх на собаці. Одного разу він уже не витримав і попросив дружину знайти роботу, допомагати йому з фінансами. Але вона сказала: ні, не буду. Я доглядаю доньку, до садочка її не поведу, буду її виховувати сама. Ну, думаю, в основному у них все нормально. Такий собі хеппі-енд.